Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі, бажаю. Закінчуються мої дні перебування вдома, але горю і палаю до того, щоб щось вкрутити. Ну, така тема. Коротше, акумулятор гель був всаджений до нуля. Пробую його за допомогою свого стенда тут встановити. Але справа не в цьому, справа в тому, що товариш мені подарував отаке чудо диво. І заради нього я сьогодні майже вночі приперся сюди. І в мене є велике бажання подивитися, що він буде і куди він буде показувати. Ну, я тут не маю сюди щупа. Відразу хочу просити вас, хто в курсі справи цього діла, який тут щуп, бо я тут вже резисторів напихнув, нахімічив. Ну так, коротше, маю бажання щось побачити. Так, він у нас запустився. Тут це все я поклацав, щось воно там приблизно функціонує. Власне, на що хочу подивитися, це перш за все, я його включаю зараз без через діодний міст. Оце мені таке показує він після діодного мосту. Тепер зараз я йому добавлю дві тисячі мікрофарад електроліта сюди. Ну, показує таке кіно. Тепер вимикаю електроліта. Знову ті самі черваки, але під'єдную акумулятор. Так, ну ніби щось на щось він реагує. І ще один момент, я хочу включити зараз е, це все діло через тірістор. Ось регулятор тірісторний стоїть. Так. О, що у нас тут виходить? О, якісь є черваки. Так, ну подивимося, зараз включимо просто через трансформатор. Отака тема йде після діодного моста. Не знаю, чому так. Ну, я думаю, що сюди перш за все потрібен нормальний щуп для того, щоб щось робити, якісь висновки. Так. І включаю назад через тірістор. От тірістор дає отакі оці виброси. От вони для, кис... для кислотного акумулятора, оці виброси, викиди оці, вони корисні для того, щоб знімати сульфатацію. Я не знаю, як воно на гель буде впливати, але я його сюди втулив.
чотирнадцять вольт поставив. І тут воно собі потихеньку жужжить. Зараз у нас два ампера, один ампер заряда він бере. Ну, його всадили в ноль. Тестер навіть не показував взагалі нічого, за нього забулися, і він розрядився. Тому, хлопці, дівчата, маю радість, розділяю її з вами. Такий чумайдан. Я розумію, що зараз ви мені хочете написати про AliExpress і всі остальні справи. Знаю і рухаємося в цьому плані. Але, попри все, маю гарний настрій, маю отаке мультичудо, тому що тут навіть щось крутиться, клацає, їздить і ходить, щось десь регулюється, не знаю, що і куди, все треба перевіряти, шукати на нього документації і все інше. Но, якщо вам щось відомо про щуп, який має бути сюди, під'єднуватись, я з радістю вислухаю ваші коментарі і подивлюся ваші ссылки, куди ви мене будете направляти. Ну, на сьогодні у мене все. Таке коротеньке відео, буду бігти, на дворі ніч. Чекаю ваших відповідей. Бажаю миру, добра всім, тепла і достатку.